Добрий день! Вітаю на уроці зарубіжної літератури у 5 класі. Тема уроку – роль книги та читання для формування гармонійної особистості. З розвитком сучасних технологій і всесвітньої мережі інтернет багато людей відходить від прочитання книги. Багато хто вирішує для себе, що краще знайти інформацію на якихось сайтах, програмах чи додатках, але це ніколи не замінить нам звичайної книги. Тим паче, що в сучасному світі вона може бути як паперова, традиційна, відома всім, так і електронна. Якраз про важливість читання нам допомагає показати цю важливість саме предмет зарубіжна література. Вона знайомить нас зі звичаями і традиціями різних часів і народів. Також демонструє наявність загальнолюдських цінностей, таких як любов, добро, мир, справедливість, дружба, вірність тощо. Тобто, коли ми читаємо певні тексти через приклади з літератури, ми можемо виховувати в собі гарні якості, які можуть нам допомогти в майбутньому по життю. Також зарубіжна література дає змогу пізнати себе та зрозуміти інших, навчає аналізувати власні думки і почуття. Крім цього, саме зарубіжна література дає відчуття насолоди, привчає цінувати духовну красу, естетику і зневажати духовну потворність, адже саме на прикладах літератури учні можуть зрозуміти, що гарно, що погано, які вчинки треба наслідувати, а яких слід уникати. Звертаючись до підручника зарубіжної літератури 5 класу, автором яких є творчий колектив Ніколенко, ми можемо використати статтю з підручника «Навіщо читати книжки сучасному поколінню?». Тих, хто народився після 2010 року, називають поколінням Альфа. Альфа – це перша літера грецького алфавіту. Діти, які належать до покоління Альфа, кардинально відрізняються від представників усіх інших поколінь, і саме вони почнуть масштабне оновлення планети в усіх сферах. Представники саме цього покоління, покоління Альфа, вміють і можуть те, чого не вміли їхні попередники – батьки, бабусі, дідусі. Йдеться не тільки про гаджети, про те, що як вони використовують цифрові технології, що це стало частиною їхнього життя, важливим чинником мислення, поведінки і культури. Діти в наш час легко переходять із одного віртуального простору в інший, вправно користуються інтернет-послугами, здатні презентувати власні ідеї, застосовуючи різноманітні цифрові ресурси. Отже, життя покоління Альфа визначають передусім цифрові технології і інтернет, без яких неможливий ані прогрес суспільний, ані прогрес індивідуальний. Але важливо усвідомлювати, що особливим духовним ресурсом кожної нації і кожної особистості все одно залишається читання, особливо художньої літератури. Читання відкриває людині світ, Допомагає пізнати інших людей і відчути людське в самому собі. Воно пробуджує в душі прагнення до краси, добра, справедливості, вчить жити за совістю. Завдяки йому стають близькими і зрозумілими здобутки своєї культури і культури різних народів, формуючи почуття гордості за свій народ, за свою країну. Читання дає усвідомлення того, що ми належимо до світової спільноти, доля якої залежить від рівня культури кожного і кожної з нас. Тому не потрібно забувати про важливість читання, особливо читання художньої літератури. І на завершення неможливо не сказати і не звернутися до теорії літератури, а точніше до терміну зарубіжна література. Адже саме з цим предметом і з цим терміном ми будемо працювати до кінця навчання в школі, до 11 класу. Зарубіжна література – це сукупність різних національних літератур від давнини і до сучасності. Коли література тільки зародилася і до сьогоднішнього моменту, до моменту того, як ви переглядаєте це відео, літературознавці вивчають, збирають всю цю інформацію і потім учні це вивчають під час уроків в школі. Також, дякуючи саме сукупності різних національних літератур, ми можемо пізнавати особливості традицій, звичаї різних народів, починаючи з півночі, закінчуючи півднем, заходом та сходом нашої планети. Національні літератури впродовж віків зберігають свою самобутність, бо виражають унікальність кожного народу. Як і народи, вони взаємодіють, взаємозбагачуються і є загальнолюдською цінністю. Тому не забувайте читати, читайте, насолоджуйтесь і розвивайтесь. До нових зустрічей!